Пане Тарасе, ось ця вся, до речі, епопея на вихідних про те, що е, Віткофф, то він приїхав до Москви, то він не приїхав, то він знову приїхав, то знову не приїхав. І ось стало відомо, що е, начебто як має приїхати до Росії е, шостого або сьомого серпня, якраз буквально за кілька днів до того, як відбудеться той дедлайн восьмого серпня, про який ми всі неодноразово обговорювали. Прямо зараз, коли ми з вами записуємо це інтерв'ю, з'явилася інформація, що е, тільки треба зараз подивитися, яке це медіа написало, що Келлог знову приїде в Україну і що візит, візит спецпосланника США може відбутися перед дедлайном, який Трамп дав Путіну. Отже, давайте з вами обговоримо восьме серпня, чи варто чогось очікувати, чи ні. Особисто ваші думки, що може відбутися, тому що ми теж знаємо заяву Трампа про те, що, ну, так, санкції будуть, але росіяни можуть їх дуже добре обходити, що вони дуже хитрі і можуть їх дуже добре обходити. Насправді це фраза така цікава, тому що, на мою думку, таким чином Трамп дає собі ось цей люфт для маневру, маневру для того, щоб потім переграти це в будь-якому випадку в свою сторону.
Так, а це теж перемовна тактика.
Угу.
А приїде, не приїде, що чекати, що не чекати, це створення невизначеності, а що чекати. Сказали, що приїде Віткофф, а це на прохання росіян. А, та ні, не приїде. Що в Ізраїлі затримався надовго, так.
Угу.
А потім, коли восьмого, знаєте, там страх смерті гірше, ніж сама смерть називається. Тобто це маніпуляція страхом, маніпуляція невизначеністю, а що буде в дійсності після восьмого числа. А раптом вони дійдуть до правильної думки, що Путін не повинен бути живий, наприклад. Самі. І тоді Віткофф приїде зовсім в іншому статусі, будуть розповідати, як вони будуть здаватися. От. А так він маніпулює цим, цей, цей поїздкою для того, щоб довести клієнта до правильної кондиції, для того, щоб клієнт при... Ну, Віткофф теж, знаєте, людина зайнята, чого він буде їздити туди-сюди, невідомо за чим. А от приїде, ви вже здалися, ви вже готові до здачі, там, да, от з такими умовами. А так клієнт буде готовий більше до цього, до розтину <laughs> після восьмого числа. Ну, приїде не готовий, ну так це остання взагалі поїздка Віткоффа тоді до вас, тоді будемо розмовляти зовсім з іншими. Тобто це такий, це тактика перемовин Трампа.
І ви правильно помітили, що він завжди залишає для себе люфт для а, того, щоб відкотити. Він сказав, ну, спрацюють, не спрацюють. А якщо спрацює, то Трамп скаже, звичайно ж, звичайно, завдяки мудрому керівництву цієї людини, яку він бачить кожного дня перед дзеркалом вранці, ніхто інший, як він, зміг добитися. Він собі знову галочку поставить перед своїми виборцями, виборці задоволені, а Трамп ще більше задоволений. Він, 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 він порішав. Дивіться, там же ж паралельно інші процеси йдуть. Зараз Мінфін США телефонує в Туреччину, в турецькі банки і ніжно запитує, а що там у вас з російськими грошима, що через вас проходить нафта. Ми бачимо, що в О А Е, в Об'єднаних Арабських Еміратах, куди хотіли перечекати всі олігархи російські, теж вони згадали про такі речі, як походження грошей, комплайнс, перевірка, перевірка клієнтів. От три роки люди взагалі не задумувалися над цим питанням, що воно існує. Ну, як Індія не знала про існування Саудівської Аравії та Венесуели. Так і тут раптом почали всі питати. І цікава річ, тобто росіяни зараз кинули гроші, да, О А Е, а тут, а тут починається питання, та привезти ти привіз, а чи зможеш вивезти, то вже друге питання, <laughs> тому що тепер вони, виявляється, це підозрілі гроші. Так що цей процес іде, там не тільки розмова, тобто вони грають на багатьох рівнях і б'ють і по грошах, б'ють по оточенню.
Мгм.
І тому американці завжди от будуть намагатися от таким а, питанням грати. Але я скептичен, я вважаю, що поки Путін при владі буде це продовжувати, ну хіба що буде досягнутий результат, якщо Віткофф в своїй валізі привезе голову Путіна, наприклад. Да? А от тоді це буде якийсь <laughs> результат. А так до цього я не вірю, що ці перемовини чимось закінчити з ними, тому що багато вже, багато вже кроків зроблено.
Мгм. Мгм. Е, так, друзі, я вас е, закликаю зазирнути в опис до, під цим відео, тому що е, в Тараса є десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в будь-яких ситуаціях. Ми постійно говоримо про перемовний процес із Тарасом. Я впевнена, що ви це помітили, якщо дивитеся наші відео. Курс називається «Переможні переговори. Навчись домовлятися з будь-ким про будь-що». Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість, навчитись працювати з агресивними опонентами або ж конкурентами, підвищити свої навички переговорів, до прикладу, як їх проводити стосовно заробітної плати, ціни, цінотворення, умов праці. Відпрацювання також є на реальних життєвих випадках. Ну і звісно, що як протидіяти маніпуляціям теж буде Тарас розповідати, і як керувати емоціями, тому що Тарас неодноразово говорив про те, що людина – це все-таки емоційна істота, і свої фінальні рішення ті чи інші приймає завдяки, завдяки керуючись емоціями. Повертаючись до нашої розмови, пане Тарасе, хочу поговорити заяву Держдепу США, вірніше заступниці речниці Держдепу Міньйон Х'юстон, яка сказала про те, що адміністрація Трампа хоче і надалі стояти пліч-опліч з Україною. Вона каже, цитую, «Ця адміністрація прагне тривалого, міцного і стабільного миру в регіоні. Ми хочемо і надалі стояти пліч-опліч з Україною, оскільки вона закликає до всеохоплюючого повного припинення вогню, яке припиняє будь-які напади на цивільне населення і на критично важливу інфраструктуру». Пане Тарасе, от на мою думку, підтвердіть її або спростуйте, що, знаєте, тут наразі проблема полягає саме в тому, що сторони, як Україна, як Штати, так і Росія, хочуть кардинально різного миру. Е, Україна хоче повернути свої, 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 дійсно свої території, е, припинити бойові дії, е, припинити е, постійні обстріли мирних міст і вбивства мирних населень. Трамп хоче вийти і заявити на весь світ, що він миротворець і він що, і що він зумів зупинити криваву жорстоку війну, яка триває в центрі Європи в двадцять першому столітті. А Путіна мир – це анексія е, українських областей, українських регіонів, е, не те, що денацифікація, демілітаризація і так далі, а все-таки е, тотальне знищення України, української державності, культури, е, фізично, е, культурно, морально і духовно.
Ну, так це не таємниця. Те, що вони хочуть це робити, вони, в принципі, оголосили як знищення України, українства і дух українства. Якось два роки тому це друг Дугіна Холмогоров сказав, що якщо ми залишимо Україну, ми будемо втрачати.
Так.
Тобто він досить, до речі, грамотно це описав, як це, чого, за що воюють росіяни. А, він сказав наступне, що а, ідея українства, оскільки ця ідея, вона не має кордонів.
Угу.
І вона буде висаджувати в повітря саму Росію. І тоді ще написав, що вважаєте, що ми, якщо ми залишимо Україну, навіть в такому вигляді, Що ми втратили Воронезьку, Курську область і Кубань. Тобто вони все чітко розуміють. І зрозуміло далі, Україні вдалося довести всьому світу, що проблема конкретно в Путіні, що його треба прибирати. Так, ну, поки він буде при владі, буде війна. Нам вигідна в будь-якому разі ця історія. Якщо зараз Путіна приберуть, то в Росії почнеться колотнеча. Ну, нестабільність, тому що грошей немає і багато чого іншого. І тому а, у американці, американці, американці давали можливість Росії вийти з війни, а, точніше Путіну зі збереженням обличчя. А, тобто зупинка по лінії розмежування, да, да, давай говорити. Але багато чого вже пройшло з цього часу. А вони вже відкрито говорять, що Росія – це є проксі Китаю, що дуже добре для нас. А, Україна підігрує активно цим настроєм. А, у нас постійно десь в загашнику знаходяться зайві китайці, які Україна, <laughs> які, які Україна завжди показує. Вже два рази показали, це, пам'ятаєте, десь навесні знайшли двох військовополонених китайців, їх там крутили, ес бе у показувала, їх там допитують.
Мгм. Так.
А коли в США починають забувати, що ми є союзниками проти Китаю, в Україні знайшлися інші китайці, які вже там за розробками українськими шпигували.
Так.
Так? Я підозрюю, що десь, <laughs> десь у ес бе ушників вже нахапали купу цих китайців, так? І завжди, знаєте, постійно нагадують цим американцям, показують для того, щоб, ну от, бачите, ми ж проти Китаю воюємо. І це дуже правильний хід. А, що е, війна проти Росії – це війна проти Китаю. До речі, самі американці починають про це говорити, достатньо а, високопосадовці великі. Нещодавно по Fox News я бачу, вони відкрито говорять, Китай це підтримує Росію, це, це проксі, і це дуже добре позиціонування України. І тому в цьому, в цьому процесі, звичайно, що росіяни хочуть продовження війни, і в тому числі через ірраціональні свої думки, ну і те, що для них це, ну, погроза а, їхньому існуванню, тому що Україна це є, як вам сказати, от є такий політологічний термін, а, ядро імперії, ядро імперії і ядро держави. От звідки у кожної країни є якась область чи регіон, який вважається ядром держави, яке і запустило процес державотворення. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, ну це, наприклад, перші штати, які там тринадцять штатів, там Бостон, там Нова Англія і все інше. Це те, що ядро держави. В В Німеччині, ну от Німеччині, це довгий час Прусія було ядром держави. Зараз цього королівства немає, воно розідране, але ядром держави якраз була Прусія, там у Франції і інше. В Італії П'ємонт, наприклад, звідки почалося там рух Гарибальді, об'єднуючи Італію. Так ось, для росіян ядром імперії є Київ. Чого вони хапаються за Київ? Бо в Києві а, хрестився Володимир Хреститель. Чого Крим? Тому що, точніше, хрестив, а сам хрестився. А де хрестився він? А хрестився в Криму, в Херсонесі сучасному, так? І тому без цього міфотворчості а ядро імперії не може існувати поза межами імперії. І тому це питання їхньої ідентифікації, хто вони такі. На цьому все тримається вся міфологія цієї держави. І тому, е, і там ще питання, там, щоб не погрожувало там їхнім торгівельним шляхам і так далі. І тому, е, тому це принципове для них питання, на жаль. Але, але це і якраз не дає їм можливості зупинитися, тому що Путін що продовжував говорив рік тому і буде продовжувати його. Бо так, як я говорив, побудована Російська імперія, пахан сказав, і пахан не може відступити. Це у Трамп, ви, як ви бачите, він завжди викручується. То так сказав, пам'ятаєте, як з Зеленським було? Я називав його диктатором. Я? Та ні в життя, та то, то був не я. Трамп може собі так дозволити. Ну і при цьому, якщо ви дивилися то відео, коли він по Зеленському говорив, він там посміхнувся, тому що все він чудово розуміє, все він чудово розуміє, <laughs> як він, як він вміє грати з цими настроями. І тому в своїх розмовах він завжди дає люфт для того, щоб відкатити, сказати, ну санкції запрацюють, ну ми не знаємо, вони хитруваті. Тобто тут не спіймали, але потім спіймаємо. Якщо буде перемога переможна, то звичайно, що Трамп красавчик. Якщо не вийшло, ми поки помовчимо, але знайдемо інший шлях для того, щоб вас притиснути. А можливості у них в дійсності дуже багато.